Міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях» завершився. Тривав захід впродовж 5 днів. І саме 29 грудня закрили дійство колядками та співом для українських військових і їхніх родин. Детальніше у наступному сюжеті.
Коляда – це є, власне, не що інше, як молитва. І тою молитвою ми просимо за нашу Україну, за наших воїнів, за перемогу. Власне, тому навіть всі дні фестивалю вони були в певному і прямому, і переносному сенсі присвячені нашим військовим.
Можновладці переконані, фестиваль, як і сама коляда, сьогодні неабияк на часі.
Коляда – це співана молитва, і молитва ніколи замало не буває. Мені здається, що насправді ми замало робили навіть культурних таких заходів по всій Україні. Якщо би всюди була українська ідентичність, коляда, мова, наша церква, то і цієї би війни не було.
Я думаю, що наші військові саме за це і воюють. Якщо ми втратимо віру, втратимо мову, втратимо традиції, втратимо те, що нам передано нашими батьками, нашими прадідами, тоді і втратимо Україну. Тому ми робимо все для того, щоб наші традиції жили.
Послухати традиційні колядки та згадати про свого чоловіка сьогодні прийшла і пані Світлана. Жінка, вдова загиблого воїна Володимира Дудчака. Каже, слухаючи спів дітей, згадує про нього.
Ми навіть при цій коляді, хоч вона весела, радісна, але для нас водночас і сумна, бо вже не можемо так святкувати, не можемо так колядувати. Вроді би весело, але не вистачає. Іменно наших рідних там не вистачає.
Послухати коляду сьогодні прийшов і військовослужбовець Василь. Чоловік на фронті з самого початку повномасштабного вторгнення. Згодом отримав поранення. Переконаний, такі заходи надзвичайно важливі.
Для того хлопці там і стоять, щоб діти цього не відчували. Ну, частково, але знати про це вони мають. Коляда є спадщиною нашого народу, коляда є обов'язково. Так що тут нічого нема такого. Виступ дітей, коляда нагадує бійцям, для чого вони там знаходяться. Піднімає моральний дух і все остальне.
Міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях» став ювілейним. Цього року його провели уже в 15-те. Усе дійство наживо транслювало обласне телебачення «Галичина».